Вітаю вас, друзі! З вами Валерій Клочок, сьогодні 5 червня. І сьогодні стало відомо, що ЧВК «Вагнер» взяли в полон російського підполковника. Так, вам не почулося, саме російського підполковника, який намагався їх знищити, обстріляти автомобіль з ЧВК «Вагнер» йому вдалося, навіть вдалося роззброїти певну частину, але в силу якихось дуже дивних обставин він потрапив у полон до ЧВК «Вагнера» і дав пояснення.
Внимательно. Давай. Ты кто?
Я подполковник Веневитин Роман Геннадьевич, командир 72-й бригады.
Дальше. Что ты сделал?
Обстрелял машину ЧВК «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Почему у тебя личная неприязнь к ЧВК «Вагнер»?
Не знаю.
Что ты сделал вчера со своими подчиненными?
Разоружил группу ГБР ЧВК «Вагнер».
Сколько вас было, численность группы вашей?
10-12 человек.
Сколько человек вас было вчера, твоих подчиненных?
Со мной было 10-12 человек.
Помимо этого еще кто был там?
Мотострелковая рота.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Как ты считаешь вообще, личная неприязнь имеет место быть на войне?
Нет.
Как твои действия можно охарактеризовать?
На що я хочу звернути вашу увагу саме зі свідчень командира 72-ї бригади Збройних сил Російської Федерації полковника Веневітіна, якого ви щойно прослухали. Дуже цікава деталь, що під його командуванням була певна група військових, це там близько 10-12 чоловік, а ще в розпорядженні ціла рота. Ще коли Пригожин готувався вийти з Бахмута разом із ЧВК «Вагнер», я неодноразово говорив в ефірах різних телеканалів, радіостанцій і також тут на YouTube-платформі, що Міністерство Збройних сил Російської Федерації, спецслужби Російської Федерації навряд чи випустять Пригожина з Бахмута. Він довго збирався звідти виїхати, але якимось дивним чином опинився на Сибіру, фактично в центрі Росії, ближче туди до Далекого Сходу. Ми буквально минулої п'ятниці в програмі Центру громадської аналітики «Вежа» детально обговорювали сценарії, які зараз будуть розгортатися на Росії. Пригожин – це не є самостійною одиницею, він, звісно, що не дотичний із Міністерством оборони, точніше, він з ними не співпрацює. Чи хоче його зберегти, до прикладу, його творець, а саме його сотворив Путін, я вважаю, зараз залишається питанням відкритим. Але ймовірно, що певні чи то фінансово-промислові групи, чи силові структури, чи, можливо, спецслужби все-таки стоять за Пригожиним і дають йому змогу зараз вижити і реалізовувати якийсь проект. Він дуже схожий на політичний, але не мова йде не про політичне майбутнє самого Пригожина, а того, хто стоїть безпосередньо за ним. Оця ж історія із Полковником Веневітіним російським, який потрапив у полон до ЧВК Вагнера, смішно це виглядає, тобто російський командир російських військ потрапив у полон до російської групи зеків, так скажу, ЧВК Вагнера. Безумовно, ця вся історія матиме продовження. Вона не завершиться сьогодні-завтра, але означатиме протистояння силове, військове, збройне серед певними елітами, угрупуваннями на території самої Росії. Чи матиме це дуже такого серйозного масштабу, аби спричинило <clears throat> зміну як мінімум влади на Росії? Ну, можливо, там сьогодні-завтра ні, але те, що буде накочуватися як снігова лавина, то це для мене очевидно. Справа в тому, що на Білорущині в останні кілька днів, та от навіть і вчора, події розгортаються таким чином, що вимагають просто відповідного фідбеку від Кремля. Цього фідбеку немає. Дуже смішно, наприклад, виглядають зараз новини, які зачитують журналісти регіональних телеканалів, просто під копірку, яку їм присилають із Кремля.
Тревожные сообщения снова приходят из приграничных населенных пунктов региона. Сегодня под обстрелом оказалась окраина Борисовского села Багун-Городок. Волынское село Новопетровка сегодня тоже попало под огонь ВСУ. Есть разрушения. К счастью, обошлось без пострадавших. Но самая тяжелая ситуация в Шебекино. Ночью по городу был нанесен массированный удар. 37 снарядов упали в центре, четверо ранены. Повреждены жилые дома, торговые, административные объекты, автомобили.
Історія на Білорущині, безумовно, потребує реакції з боку Кремля, але будь-яка дія для них означає цугцванг. Які б дії вони не вчиняли, це означає лише погіршення для них ситуації. Якщо, до прикладу, вони вводять війська на Білорущину, вони визнають публічно, що там відбувається громадянська війна, протистояння між росіянами озброєними та путінським режимом. Якщо вони не вводять туди, то РДК і Легіон Свободи і далі просуваються на Білорущині. Це їм абсолютно буде зробити нескладно, тому що ті сили, які зараз вони задіють для утримання цих військових дій на території Білорущини, ну вони мізерно слабкі. Будемо слідкувати за цими подіями, але вони розгортаються, як на мене, дуже і дуже сприятливо для нас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!